Перш ніж розпочати наше знайомство з такими цікавими і потрібними матеріалами, як чистилки, давайте спершу зробимо так, як здебільшого робите ви. Рано чи пізно з'являється така потреба почистити брудний монітор вашого ноутбука. І що все таки робите ви? Береться щось абсолютно уже точно не потрібне: діряві шкарпетки, старі труси або ось непотрібне простирадло. І... О! Ваш аксесуар готовий, чисто? Я б так не сказав. Що роблять більш винахідливі люди? І якщо після всього цього ви скажете мені, що у вас все чітко і ви задоволені результатом, я вам точно не повірю, оскільки правильного результату ви точно не досягли. І саме тому ми зараз познайомимо вас із матеріалами, які покликані зробити наслідки вашої дбайливості максимально ідеальними. Ми з вами будемо завжди упевнені в результаті будь-якої роботи, якщо її виконуватимуть професіонали. І будь-яка робота буде якісно виконана, якщо її робити спеціально пристосованим до цього інструментом. Тому дбайливий догляд за вашою електронною технікою краще за все перекласти на плечі чистилок. Широкий асортимент, яких пропонує Colorway – національний відмітимо бренд. У той же час поняття чистилок включає в себе багато різноманітних інструментів та засобів догляду. Для більшої зручності у подальшому використанні виробник комплектує з них набори, у залежності від конкретних завдань. Таким чином, завжди можна підібрати той набір, який ефективніше допоможе тримати в чистоті ваш дівайс, і навіть цілу групу дівайсів. І почнемо ми з чистилок, які доглядають за тим, що та в розумінні, кого завгодно потребує ретельного. Догляду Саня, у тебе щось тут. О! Чиста оптика. Ось вам набір 5 в одному, який повинен завжди мати у своєму кофрі професійний фотограф чи відеооператор. Тут є усе, що потрібно для чищення об'єктивів та корпусів камер. Перше, з чого варто починати, це щітка груша. Вона прибере усі грубі наносні елементи. Пісок там чи кристали пилюки, які при більш ретельному чищенні потенційно можуть полишати вам подряпини. Далі береться рідина на спиртовій основі, яку треба капати не на лінзу, а на м'яку мікрофіброву серветку чи на спеціальний папір. Усі вони йдуть у комплекті. Акуратно протираєте поверхню до сухого стану, і прошу, техніка даватиме вам максимально ідеальну картинку. Для важкодоступних місць під обідком об'єктива чи для заглибленого скла окуляра використовують бавовняні палички. Один бік намочили рідиною, протерли дівайс, другою витерли насухо. А тепер ми поговоримо про естетику, а заразом і про ваш комфорт. Екрани, монітори, те, на що більшість часу наведені очі з сучасної людини. І правда ж, приємно, коли вони ідеально чисті. Тут запам'ятайте ніякого спиртику чи віконних засобів, інакше попрощайтеся із протибликовим покриттям своїх моніторів. Краще за все підійде такий колорвеївський набір. Перед чищенням техніки обов'язково її вимкніть. Усе-таки вона буде контактувати з рідиною, та й рівень забрудненості краще видний на темному тлі. Спершу із вбудованого в прозорий пластиковий каркас балончика розпилюєте на екран спеціальну рідину для поверхонь моніторів, а потім акуратно, майже взагалі не застосовуєте. Вибуючи сили, протираєте м'якою губкою з мікрофібровим покриттям в одному напрямку, поволі переміщуючись з одного боку дисплея в інший. Час від часу цю губку треба переставляти іншим боком і очищувати від бруду, який на ній залишається. Врахуйте також, що рідина для чищення має антистатичні властивості, тому монітор надалі менше притягуватиме пилюку і ще довгий час матиме чистий майже первозданний вигляд. Зараз дедалі більшим попитом користуються компактні набори. Зроблені вони так, щоб можна було завжди мати їх під рукою, у кишені, в сумочці де завгодно. Маленький балончик з рідиною вмонтований в компактний корпус. З одного боку тут розміщена мікрофіброва серветка, яка очищує екрани чи оптику точно так, як ми говорили про це раніше, з іншого маленька щіточка. Перш ніж запитати для чого вона, подивіться зараз на свою клавіатуру. Отож, час від часу очищувати її від різноманітних крихт типу і пилюки – це і естетика вашого робочого місця, і комфорт, і подовження строку роботи клавіатури. У більш розширеному наборі є також комплект змінних серветок з мікрофібри і пляшечка з очищувальною рідиною. Коли рідина закінчується і серветка брудниця, користувач може самостійно привести набір до робочого стану. І ще один незамінний наш з вами атрибут побуту, який також потребує догляду. Хоча не так. Дехто з вас, напевне, здивується, що оптичним дискам теж можна давати друге дихання. CD, DVD і навіть Blu-ray диски в роботі вони були чи просто десь стояли лежали. Також потрібно час від часу протирати спеціальними чистилками. Серйозних подряпин вони, звичайно, не ліквідують, але приберуть налиплий пил, який заважає читанню диска і може від контакту з приводом викликати чергову подряпину. А якщо ви при цьому ще й очистите лінзу приводу, то потім можете з подивом виявити, що вже забраковані вами диски раптом почали читати з комп'ютером. Зверніть увагу, що ми скористались набором іншого типу не з мікрофіброю, а з наносерветкою. Її також використовують і для делікатних дисків, і для рідкокристалічних екранів, і для оптики. Головне ж, при виборі чистилок одразу визначитися, якого роду операції ви будете проводити і якого характеру техніку ви будете очищати. На колорвеївських наборах завжди позначений вид техніки, на якій вони розраховані. А в самому комплекті, навіть якщо він максимально універсальний, ідуть і різні типи серветок, і навіть різні за своїм призначенням рідини. Тому завжди уважно читайте інформацію. Інструкцію. А тепер дозвольте підвести певну риску під усім вище сказаним. Чистота вашої техніки і акуратність це не бзік, жодним чином не снобізм і взагалі не треба ніяких емоцій. Це повинен бути ваш холодний економічний розрахунок. Тримаючи свою техніку в належному стані, ви серйозно подовжуєте її роботоспроможність. Ви серйозно економите на її передчасних виходах з ладу. Відповідно менше витрачаєтесь на заміни і ремонти. Просто згадайте, скільки ви за них уже заплатили, і порахуйте, що це в надсяг разів перевищує витрати на засоби для догляду на згадувані нами чистилки.